Друзі, до вашої уваги ще один бестселер від компанії Kärcher – це прасувальна система, і називається вона SI 4 EasyFix Iron. Дуже складно називається, зараз я вам розкажу, що ці всі абревіатури означають. Це комплекс, да, завдяки якому ви можете вдома легко прасувати будь-які речі і витрачати на це дуже мало часу. Давайте почнемо з самого головного і самого габаритного, да, предмету в цій системі – це прасувальна дошка. Чим вона взагалі відрізняється від звичайної прасувальної дошки, яку ви можете купити в будь-якому господарському магазині? А це повітряна подушка, завдяки якій ми можемо там легко розміщати будь-які речі на ній. Як вона працює? Значить, вона підключається так до електричної мережі 220, і тут є така кнопочка. Коли ми нажимаємо цю кнопочку, у нас починає відбуватися магія. Знизу, от ми тут спеціально не закріпляли дуже сильно, да? Знизу тут в нас починає здійснюватися обдув, і ви бачите, досочка вже надулася, да? Тобто в нас утворюється така повітряна подушка, завдяки якій розміщення речей будь-якої там щільності на цій дошці відбувається дуже легко і просто. От бачите, вона надувається так гарненько. І це основна відмінність її, вона дійсно є дуже толковою. До прасувальної системи входить класичний стандартний SC4 пароочисник, який можна також використовувати як пароочисник, і повністю всі насадки, які для нього є в стандартній комплектації, йдуть також в комплектації з цією прасувальною системою, тобто можна чистити плитку, душову кабіну, будь-які поверхні, кухню і так далі. В цю комплектацію входить, чому він називається Iron, входить праска, так? Вона от така от виглядає, дуже стильна, чорна. І коли ми нажимаємо кнопочку на ній, у нас відбувається магія. Тобто, по суті, ми здійснюємо прасування не тільки температурою, а і от такою вологою парою, що дозволяє прасувати нам делікатні речі, там шовкові і так далі, без втрати їхнього зовнішнього вигляду. І отак відбувається цей процес. Завдяки тому, що в нас є повітряна подушка, праска по прасувальній дошці ходить дуже легко і просто, і нам не потрібно ніяких додаткових зусиль для того, щоб розгладити будь-які речі.